І ми, друзі, нарешті дочекалися. Вона прийшла в прямий ефір сніданку. Катерина Осадча, незмінна ведуча програми «Світське життя» на один плюс один. Вже шостий рік поспіль входить до списку найвпливовіших жінок України. Своїми незручними запитаннями змушує говорити правду і політиків, і зірок. Катя, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо!
Доброго ранку. Доброго ранку.
десять років! Вау, вау, вау! Катю, вітаємо тебе, велику команду світського життя. Насправді ти, ну, знаєш, ти великий професіонал і таке натхнення для багатьох молодих журналістів. Тому що фактично світське життя за цей час, за цей період стало певним навіть не форматом, а жанром, в якому ти єдина і працюєш. Вітаємо ще раз.
Дякую.
Вітаємо. І знаєте, і знаєте що?
Дякую дуже.
Я купив журнал «Віва», е, і тут велике інтерв'ю твоє, і ти там привідкрила трохи завісу свого життя.
Так, це архівні фотографії.
Та, і подивіться, придивіться на цю світлину. Ось Катя. Катя, скільки тобі років і е, в цей вік про що ти мріяла, ким стати?
Ну, тут мені п'ять років, і у п'ять років я ще мріяла стати а, вчителькою молодших класів. В, в телеведучою я захотіла стати десь років чотирнадцять, а чотирнадцять мені ось, мабуть, ось на цій світлині.
Покажіть. чотирнадцять.
<laughs> Ось у цей момент я вже мріяла стати телеведучою.
А ти... Клас, супер. А, до тебе дуже багато запитань від наших глядачів, безумовно, вони тебе дуже люблять. Наприклад, Оксана Попелюк, Полелюк пише: дорога Катя, щиро вас вітаємо з річницею. Чи можете ви вибрати одну людину серед всіх, з ким зустріч та інтерв'ю стали для вас найцікавішим та найбільш запам'яталися за ці десять років?
Ой, насправді, за десять років, як ви розумієте, інтерв'ю було безліч, як, до речі, і капелюшків. Я, я сьогодні ж, бачите, бачите, не з порожніми руками.
Вау. Є.
Це капелюшок сніданок.
Вау.
<laughs> Дивись, оп!
Ану, Марину. Непогано, непогано.
Капелюшок. Це, насправді, насправді це пам'ятні капелюшки.
На Марину.
Це для мене.
Ось цей капелюшок – це ніч виборів. <laughs> Саме серпентарій, розумієш?
Так, вау, з змією.
Цей капелюшок – це а, капелюшок до п'ятиріччя світського життя. Тобто цьому капелюшку п'ять років. Капелюшків насправді вже більше тисячі, як ви розумієте, як інтерв'ю. Попкорн любите? Бачите? Ану, давай.
Вау.
Оп! Дивись.
Там-парам-пам.
<laughs>
Пу! Ой!
Можна і поїсти, і, власне, золотий батон.
Круто. О, ну це на Віктора Федоровича, але він далеко.
А, Марині. Оп.
Марину, давай. Дуже личить.
О, бачиш, Марино?
Крутяк. Отак і ходи. До, до відпустки.
Ну, ви розумієте, до чого був золотий батон, е, капелюх крісло і капелюх гроші.
Та-та, та. Вау.
Тобто тобі, Руслане.
Ну, все на мене. Я, я...
Це капелюх, до речі, в якому я ходила до Верховної Ради.
Кать Осадчий.
Так, ну ви розумієте, що а, було багато інтерв'ю.
Так.
Зараз, перебираючи архів за десять років, ми згадали, а, при... приміром, як знайомилися з політиками, нинішніми політиками.
Угу.
У дві тисячі п'ятому році перше, перше прийняття на честь Дня Незалежності у Софії Київській, прийняття президента, і є архівне відео, приміром, як я знайомлюся з Віталієм Кличком. Коли я кажу, я Катя Осадча, він каже, я Віталій Кличко, дуже приємно. Тепер іноді він відбігає від моїх запитань, а є те, як ми знайомилися. Було, було і скандальні були інтерв'ю. Насправді, протягом десяти років з зірками в нас були такі Можна сказати, стосунки як чоловіка і дружини, тому що були, було абсолютно різне. Ми з зірками разом переживали їх негаразди і радощі.
Угу.
Як, знаєш, як кажуть, і в горі, і в радості.
А, Катю, хочеться ну, відчути ту кухню світського життя. Насправді, ну, от, от, чи не єдина ти можеш, наприклад, взяти інтерв'ю спокійно голлівудських зірок, там Том Круз, хто там, Бред Піт був, Елтон Джон. Як, як відбувається цей кон- кон- контакт?
Ну, дійсно, у, у світському житті а, були інтерв'ю чи не з усіма голлівудськими mm-hmm.
Як ви готуєте його?
зірками, можна пере, перераховувати довго. Це і Сара Джесіка Паркер, і Том Круз, і Бред Піт, і Анджеліна Жолі, і Леонардо Ді Капріо, всі вони були героями світського життя. А насправді голлівудські зірки – величезні професіонали. Це люди, які готові відповідати на будь-які запитання. Немає незручних запитань. Буває вміння або невміння відповісти. І голлівудські зірки в цьому абсолютні професіонали.
А, ти, ти, ми, ти, ми знаємо відповідь, але скажи ти, хто твій головний чоловік е, в житті?
Це мій син Ілля. Тут це, це достатньо давно було, це було років п'ять тому, а зараз Ілля вже майже тринадцятирічний хлопець, вже майже з мене зростом.
Вау!
Тому він так, він головний чоловік в моєму житті.
А, так співпало, що десятиріччя світського життя співпало з десятиріччям а, співочої творчої кар'єри Тіни Кароль.
Так, ми виявилися однолітками, як ми кажемо.
Та ти що?
Ну, ну принаймні, принаймні у творчому плані ми абсолютні однолітки.
Творчому. А, так, і ви вирішили, я так розумію, відсвяткувати все разом.
Так. Це був гарний привід завітати до Тіни додому. У світському житті ми ексклюзивно покажемо, що всередині в будинку співачки.
Вау, а ну.
Перше ми перевідкрили завісу на честь десятиріччя світського життя і десятиріччя творчої кар'єри Тіни Кароль. Тіна запросила нас додому.
А секретний епізод у нас є. Матеріал, будь ласка.
Це мій сад, він ще дуже молоденький. Він буде колись тут наповнений всякими персиками, вишнями, абрикосками, але ще дуже маленький. Це мій город, він дуже охайний.
Чесно кажучи, дивлячись на тебе на сцені, важко уявити, що в тебе є город свій.
Здрасте, я тут все знаю, це помідори в мене, це моя кукуруза там росте. Це тут, да, тут в мене е, цибуля, це базилік, в мене росте капуста, тут в мене малина.
Кукурудза? Це буряки, цибуля.
Так, малина. Іди сюди.
О, малинка.
На, тримай.
Ой, дякую. Малина з городу Тіни Кароль.
Ага. Там суниця, давай я тобі зараз суницю ще дам.
Ммм, помідори.
Це тобі сунична композиція.
Ох ти, дякую. В тебе є час доглядати за цим?
Ні, я дивлюсь.
Де?
Дивлюсь, чи росте, чи ні, рос... чи не росте. Огірочки вже позбирав.
Є, ось вже огірок.
Є?
Ось.
А, є огірок.
Огірок є.
Ми побували не тільки на городі Тіни Кароль, а сьогодні о двадцять третій нуль нуль в світському житті, сьогодні ввечері можна буде побачити, що всередині в будинку. Ми також з Тіною поговорили відверто про її кар'єру, про те, що було в її житті протягом цих десяти років. Тож, власне, нам було про що поговорити, і ми побували в Тіниному будинку абсолютно скрізь, від бойлерної до гардеробної.
Ага. А Катя Осадча всюди пролізе.
А знаєш, Катя, про що хотіла запитати? Ти сказала, що е, був період, коли Віталій прийшов з тобою знайомитися, а потім бігав від твоїх запитань. Як часто тобі доводилося за весь період світського життя наздоганяти і політиків, і зірок? Тому що мені здається, що коли вже Катя приходить, усі хочуть потрапити навпаки до Каті, щоб вона саме в них запитала.
А хтось бігає від неї.
От, власне, запитання.
А хтось бігає. Ну, на, на підборах, марафон на підборах в мене, ну, можна кілометри нарахувати за, за десять років точно.
Серйозно.
Ну, в мене гарна фізична підготовка.
Е, Хто ображався на тебе із відомих людей?
А ображалися. Мені здається, що, як я вже казала, що з усіма е, зірками вітчизняними в нас були, ось була така гойдалка протягом десяти років. Ображалися абсолютно всі. Хтось не розмовляв, і Тіна ображалася колись, і ми про це теж згадували, е, згадували у цьому інтерв'ю. І Ірина Білик била мікрофон. Це з таких ще й фізичних і емоціональних витівок.
Господь милий. Да. А Катю, а дивився, ну, стежу за твоїм життям на Фейсбук, от бачу, коли ти їдеш там за кордон, якісь відрядження, ти сидиш в літаку, готуєшся до програми. Ти е, десь на пляжі, від, від, начебто відпочиваєш, але готуєшся. Ти великий трудоголік. А відпочиваєш ти як?
Я насправді о, в мене немає такого чіткого розмежування між відпочинком і роботою. Коли я відпочиваю, я обов'язково а, читаю щось. Тобто збір інформації – це вже така частина мого життя, без якої я не можу. Я не можу прокинутися зранку і не подивитися, що сталося протягом, протягом ночі, поки я спала.
А, отже, світське життя, Катя Осадча, десять років. Будемо всі разом відзначати цю приємну подію. А е, як ви, власне, плануєте відсвяткувати десятиріччя, Катю?
А десять років ми вирішили відзначити разом з нашими телеглядачами. Ми підготували великий святковий концерт. На березі Дніпра «Світське життя» побудувало величезну сцену, де ми зустрічали зірок. десять зірок українських, з якими нас протягом десяти років поєднує дуже-дуже багато. З зірками ми згадували, якими вони були, як вони гладшали худ і худнули, як вони виходили заміж і розлучалися, били мікро- мікрофон і мирилися. Все це вже наступної п'ятниці, двадцять четвертого липня о дев'ятій на один плюс один.
А зараз привідкриємо завісу цієї події.
Святкуй з один плюс один.
Катя, відкривай шампанське!
Світське життя відзначає десять років в ефірі.
Ми зустрічаємо зірок.
Зірки такого ще не робили.
Ефектно!
Не пропусти найяскравішої події літа.
Ми з тобою і сварилися, і мирилися, і ледь не побилися.
Ми справжні жінки, Катя.
Справжні жінки.
Скоро.
Десятиріччя світського життя в телеефірі.
На один плюс один.
А взагалі-то зустрітися з Катєю Осадчою, поговорити з нею, а, поспілкуватися – це велика вдача для будь-якої людини, відомої чи невідомої. Це статусно, це стильно і це завжди цікаво. Катя, ще раз вітаємо твою велику команду.
Дякую, дякую. І не пропустіть, е, рівно о дев'ятій, двадцять четвертого липня, будемо відзначати наше десятиріччя разом.